Да, кайф.
Мотор. Друзі, всіх вітаємо! Сьогодні в нас на огляді тактичні каремати власного виробництва від бренду RAGNAROK. Каремати, як ви бачите, доступні в чотирьох кольорах. Це піксель, олива, мультикам та койот. Виконаний з якісного матеріалу Oxford 1000D. Ця тканина йде водовідштовхуюча. Зараз ми проведемо невеличкий експеримент. Беремо пляшку води і наливаємо на каремат. Як ви бачите, поверхня повністю відштовхує всю воду. Даний каремат в похідному положенні має розміри 25 на 35 см, що забезпечує зручне та комфортне перенесення. Ми відмовилися від всіх фастексів і використовуємо кріплення неодимовими магнітами. Каремат складається з чотирьох секцій. Кріплення каремата відбувається за допомогою фастекса. Також присутня еластична резинка. Вдягнемо каремат на себе. Ось так каремат сидить на тілі. Фастекс міцно тримає. Каремат стане надійним помічником для військових, туристів та звичайних громадян. Дякуємо за огляд. Слава Україні, слава нації та смерть ворогам!